Сьогодні в мене досить якісний, цікавий налобник, не за дуже дорого від фірми Naturehike. Ось так все це діло буде виглядати. Он відразу дивіться, як називається модель. Як завжди, от що мені не подобається в Naturehike, це те, що в них ось такі складні назви моделей. C N K двадцять чотири п'ятдесят Z M нуль десять. Деякі технічні характеристики можете отут подивитись. п'ятсот люменів максимальна потужність, ємність акумулятора тисяча вісімсот міліампер годин. Що подобається? Що ось цей напис, він світлоповертаючий. Як це перевірити? Ну, зараз ми посвітимо на нього. Або от сюди краще, напевно. Не дуже гарно видно, проте напис дійсно... А зараз я вспишку увімкну, напевно, і покажу вам. О, так краще видно, правда? Чим сподобався цей ліхтарик? Перше, оце в нас індикатор зарядки. Вмикаєте ліхтарик, і отут, якщо зелене, це означає, що заряджено на вісімдесят відсотків і більше, до ста. Якщо червоним буде мігати, то це означає, що менше п'яти відсотків зарядки. Якщо буде червоним просто горіти, то це означає, що від вісімдесяти відсотків, ну тобто нижче вісімдесяти відсотків у нас зарядка. Зараз покажу вам, під'єднуючи так повербанк наш сімейний, покажу вам, як він заряджається. Благо, що він не на батарейках. Я на батарейках не люблю ліхтарики. А ви напишіть, що думаєте про ліхтарики на батарейках. В них є величезний плюс, що вони коштують копійки. Але у користуванні було мною перевірено і не раз, що це не дуже зручно, тому що батарейки сідають, ніколи не знаєш, коли вони сядуть, бо дуже часто у дешевих ліхтариків в них нема оцього показника, скільки залишилось заряду, якщо він батареїчний якийсь. І е, туди завжди потрапляє волога. Дуже часто, якщо таким ліхтариком не користуєшся і батарейки не витягаєш звідти, то вони там тікуть, вони там вздуваються потім, коротше, окислюються всі контакти і взагалі ніякого задоволення не буде. Під'єднуючи шнур зарядки, який йде в комплекті, ми бачимо, що тут мігає в нас, так мерехтить оцей світлодіодик. Це означає, що йде зарядка. Коли повністю зарядиться, то буде горіти зеленим. В принципі, все дуже просто. У наступному коротенькому відосику я покажу вам режими цього ліхтарика і як він виглядає на мені. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мої соціальні мережі.